Екскурсія старим трамваєм. Історична родзинка нашого міста знову вийде на маршрут. Три дні поспіль старенький трамвайчик курсуватиме вулицями Житомира.
Це як екскурсійний трамвай, і за програмою святкування Дня міста він буде виходити у відповідному режимі.
Ретро-трамвай безкоштовно до ваших послуг аж три святкові дні. Виходитиме на колії чотири рази на день.
О дванадцятій годині, о тринадцятій годині, о шістнадцятій і сімнадцятій годині протягом дня, другого, третього і четвертого.
Одночасно прокататися у ретро-трамваї може група із тридцяти чоловік. Місце збору – депо номер один, що на вулиці Вітрука, одинадцять.
Якщо групи не наберуться, ми будемо брати діток і дорослих на зупинках. Але для безпечного перевезення, бо ви бачите, що є відкриті зони, і ми також відповідаємо за безпеку перевезення, тому хотілося б, щоб формування груп було саме тут біля депо.
Познайомитися з нашим містом, побачити його з іншого ракурсу, долучитися до історичного минулого може кожен бажаючий, адже подарунки до Дня міста для житомирян лише починаються. Катерина Чумак, Руслан Давидов у центрі подій, С Т В.